Всім вітання! Мене звати Наталка і я рада вас вітати на моєму ютуб-каналі домашнього фітнесу. Якщо ви ще не підписались на мій канал, обов'язково підпишіться і не забудьте поставити вподобайку, мені буде дуже приємно. Сьогодні ми розберемо з вами класну тему – це запалення грушоподібного м'язу, синдрому сідничного нерву. Ці вправи вони будуть слугувати як профілактика, і якщо ви тільки відчуваєте зажим, ці вправи також дуже класно підійдуть. Якщо вже е, відбувається синдром на довготривалій основі, будь ласка, зверніться до лікаря. Це дуже важливо для вашого організму. Ми виконаємо з вами вправи, які допоможуть розслабити зону сідниць, грушоподібний м'яз. Ми будемо виконувати вправи без обладнання, і також я покажу вам декілька класних вправ. З таким м'ячем можна використовувати один і з foam roller. Ці вправи можна виконувати як після тренувального процесу і як окремо. Ну що, маю надію, ви готові? Давайте трошечки потренуємось. І почнемо ми з вправ без обладнання. Сядьте, будь ласка, так, щоб вам було зручно і комфортно сидіти, ноги витягніть перед собою. Виштовхніться маківкою наверх, погляд прямо, спокійно, рівномірно дихаючи. Повільно, не спіша округліться, плечі наче падають на кульшові суглоби і витягніть себе наверх. Чотири, три, спокійно два, один. Поставте руки позаду себе, покладіть ногу на ногу, підставте ногу ближче до себе і тільки потім виштовхніть грудний відділ вперед. Ви відчуєте натяжіння саме зони верхньої долі сідниці цієї ноги, яка знаходиться у вас зверху. Повільно округліться і виконайте ще таких три підходи. Витягнулись, спокійно потягнулись маківкою вверх і повільно розслабились. І ще два. І ще раз. Спокійно дихаємо. Змініть, будь ласка, ногу і виконаємо те саме. Відставили ногу від себе, руки позаду, підставили ноги, витягнули, грудний відділ вперед, виштовхуємо себе, округлились, і ще наверх. І округлились, і ще раз. Прекрасно. Ставимо ноги перед собою, ширше килимка. І тепер складіть коліно до стопи і розверніть себе, погляд направляючи назад. Повільно, не спіша, змініть, будь ласка, сторону. Погляд назад.
І виконаємо ще по разу на кожну сторону. В один бік. І повільно, не спіша в інший. Супер. Повільно, не спіша, опускаємося і лягаємо на спину. Погляд вверх, руки паралельно тулубу і тепер повільно, не спіша, знайдіть копчик і виконуємо кругові оберти. Уявіть, що ви копчиком розминаєте спеці, да, розтираємо. Три, два, один. І в іншу сторону. Ця вправа називається тазовий годинник. І ще три, два, один. Супер. Кладемо ногу на ногу і підтягніть до себе. Опустіть ногу і змініть сторону. Супер. І змініть сторону. І ще раз змінюємо сторону. Супер. Поставте ноги на підлогу і виконайте прогин, потягніться вниз. І прижміть таз, трошечки підкрутіть його наче вверх. І вниз, і підкрутили наверх. І ще два рази вниз, підкрутили наверх, і ще раз вниз, і підкрутили наверх. Супер. Візьміть, будь ласка, м'яч. Якщо у вас такий подвійний, ви кладете цією виємкою, буде у вас під виємкою копчик. Якщо один, підкладіть під зону, там, де в сідницю роблять найчастіше уколи. Приблизно верхня доля сідниці. Підклали. Одна сторона, якщо у вас один м'яч буде, одне полупопі лежать на підлозі, а м'яч буде під, під іншою. Працюємо тією ногою, під якою знаходиться у вас м'яч. Підняли ногу і відкриваємо в сторону. Спокійно дихаємо. Чотири. Повинно бути не дуже приємно. Якщо приємно, значить покладіть м'яз, покладіть м'яч трошки вище. Кругові оберти. Чотири, три, два. Ви не повинні відчувати дискомфорту в кульшовому суглобі. В іншу сторону. Супер, змініть, будь ласка, ногу. Відкриваємо спочатку в бік. Кругові оберти.
І в іншу сторону. Супер, повільно, не спіша, відкрите коліно в сторону. Тобто, якщо у вас один м'яч, вам потрібно було змінити сторону. Тобто тут обов'язково чередуємо. Під одну сідницю поклали і під іншу. Супер. Угу. Повільно, не спіша. Підніміть таз і приберіть м'яч. Спокійно полежіть. Візьміть себе за коліно, виштовхніться і візьміть foam roller. Підкладаємо foam roller під копчик, поперековий відділ звисає. І тепер тягнемо коліно до грудей і витягуємо ногу до підлоги. Коліно до грудей і до підлоги. І ще два рази. І ще раз. Поставте ногу, змініть сторону. І витягуємо ногу. Три. І ще два. Спокійно дихаємо. І ще раз. Опустіть ногу. Спокійно, не спіша. Піднімаємо таз і опустіть трошечки таз вниз. Тобто у нас поперек обтікає валік. Спокійно дихаємо. Три, два, один. Прекрасно. Підніміть таз, візьміть себе за коліно і повільно, не спіша, виштовхніть себе наверх. Кладемо foam roller позаду себе і сідаємо зверху на валик руки. Руками тримаємось або за коліна, або, якщо страшно, ви можете притримувати себе позаду. І виконуємо такі, підкручуємо таз, наче ми масажуємо собі сідниці. Три, два, один. Поставте руку позаду себе, повільно перенесіть себе на бік, відкрийте ногу і прокатимо вперед-назад. Три, два, один. Покладіть ногу на ногу і продовжуйте прокатувати вперед-назад. Три, два, один. Знайдіть болючу точку і на ній, наче ми себе перекочемо в праву ліву сторону. Спокійно дихаємо. Три, два, один. Супер. І поверніться, виконаємо все в іншу сторону. Змініть, будь ласка, сторону. Сідаємо на бік, витягуємо ногу і прокатуємо себе вперед-назад. Кладемо ногу на ногу і також прокатуємо.
Знайдіть болючу точку і перекочимо себе в праву ліву сторону. Спокійно рухаємось. Три, два, один. Супер. Опустіть повільно ногу. Розверніть foam roller. Руками себе притримуємо, іначе опускаємося вниз, округляємо поперековий відділ і виштовхуємо себе наверх. Коли будете вперше виконувати цю вправу, вона дуже буде некомфортна, але у всьому повинна бути поступовість. Два, один. І невеличке перекатування в праву ліву сторону. Супер. Повільно, не спіша. Приберіть валик, опустіться на коліна. Виходимо в положення чотирикутника, заводимо ногу вперед, відводимо іншу ногу назад, опускаємось на предпліччя. Спокійно дихаємо. Три, два, один. Повільно підніміться, вирівніть руки. Відкрийте грудний відділ. Потягніться підборіддям вверх. І змініть ногу. На бік. Опускаємось на предпліччя. Погляд вниз. Вирівніть руки, підборіддям потягніться вверх. Супер. Зберіть, будь ласка, обережно дві ноги і витягніться вперед. І обов'язково посміхніться. Такий невеличкий комплекс вправ допоможе в домашніх умовах розслабити вам грушоподібний м'яз. Напишіть, будь ласка, чи сподобалося вам тренування, які це тренування, які відчуття ви отримали після цього тренування і чи вдалося вам розслабити зону сідниці. Також ви можете підтримати мій проект, задонативши любу комфортну суму для себе. Мені дуже приємно, що ви продовжите тренуватись разом зі мною і з нетерпінням чекаю на нашу зустріч в наступному тренуванні. Па-па!